Доброго дня, доброго ранку. Хочу зробити вам розклад для загального просмотра. Це розклад пов'язаний з тим, що чому вас не можна ображати. І що буде тим людям, які спробують це зробити. Так? А чому у мене така ідея прийшла на думку? Тому що до мене звернулася одна із підписниць і жалілася на несправедливість, яка твориться по відношенню, до неї. І я так, ви знаєте, прослухала, я не буду розповідати, це особисте, тому я просто вирішила подивитися для вас такий розклад на неоновому таро. До речі, ті люди, які дивляться, так, цей розклад, які ви спочатку, так, щоб ви зрозуміли, чи це розклад ваш. І взагалі, можливо, є тут люди, які насправді нічого не роблять, але за них іде відплата. І так, в яких ви зараз енергіях знаходитесь, подумайте про себе, приберіть зайві думки і дивимось саме розклад. Я буду розповідати, що буду бачити. Хто ви? Чоловіки, до речі, якщо буде виходити королеви, так, ви повертаєте на себе. В картах Таро немає, тобто немає гендера. Тут можуть показувати вашу другу сторону. В нас є і жіноча, і чоловіча постать. Так? Ми дуальні, і як наш світ. Тому ви повинні це розуміти. Також і дівчатам я звертаюсь по цьому приводу. І так, хто ви, та людина, яка дивиться цей розклад? А тут виходить королева жезлів сама. Ну, таку жінку не можна ображати. Я зразу говорю. Зараз. Дев'ятка пентаклів. Подивіться на ці карти. Харизматична, яскрава, вогнена, творча людина, яка не боїться бути в центрі уваги. Це молодша сестричка жриці, це може бути практик, насправді. Це жінка, яка не чекає, вона робить. Так? Це потужний внутрішня сила та привабливість. Самодостатня та жінка, яка сама себе зробила. Незалежна, і їй байдуже, що думають інші. Вона знає свою цінність, вона знає, що вона пройшла. Це так коротенькі. Сімірка мечів, десятка жезлів, королева кубків. Дивіться, тут дві жіночі постаті, це енергії чоловіки.
Ви зараз у стані внутрішньої сили, але ви виснажені. Ви та людина, з якою гратися можна, але ви все це бачите. Ви вмієте самі грати, ви вмієте самі маніпулювати. Ви розрізняєте брехню від правди. Ви та людина, яку довіру потрібно, хочеться сказати, довіру заслуговувати. І це не просто якесь там слово, але от недовіру людина може втратити молнієносно. Ви як магніт, ви для людей, ви дуже сильна у вас енергетика внутрішня, харизма. Ви глибока людина, ви емпат, ви інтуїт, ви маєте ораторську майстерність, ви вмієте вести за собою в толпу, ваша енергія як королевське поєднання води і вогню, знаєте, це лід і вогонь, так би мовити. Але на вас дуже багато, напевно, зараз велике навантаження, і тому, можливо, вам важко. Але не дивлячись ні на що, от люди можуть дивитися на вас і не думати, що вам важко. Ну, насправді, ви все одно, не дивлячись на важкість, дивитесь вперед і йдете до своєї цілі. А якщо ви впізнали себе, ви стратег. Люди, які там хочуть там з вами проманіпулювати, вони можуть отримати, знаєте, таку цікавий інсайт, коли ви теж можете повернути цю маніпуляцію їм в мінус. Вот ще. Так, чому вас не можна ображати? Дістаю карти, буду потім розповідати, і що буде з цими людьми. Вісімка жезлів, трійка кубків, трійка жезлів, трійка мечів, шестірка пентаклів, давати брати, закон балансу віддачі, кармічне число. Це бумеранги. Це коли люди, от, наприклад, ви вкладалися, а вам не повернули. Цей борг буде йти шлейфом за цією людиною, і у цієї людини будуть забирати. Це повертається тим, хто вам щось зробив. Це от по-перше. І королева мечів. Ну, цікава, цікава вообще комбінація. Дивіться, хто за вами може стояти.
Ну, дьявол виходить, тут рід, дьявол. Цікава комбінація. Вас не можна ображати, тому що все повертається зразу. Хочеться сказати, по вісімки жезлів відплата неминуча, швидка, а підтримка у вас дуже сильна. За вами стоять дуже сильні, потужні сили. Це може бути, в кого ви вірите, до кого ви звертаєтесь, Бог, архангели, янголи, ну, тобто ви зрозуміли, так, рід, богині, боги. Вот. По дьяволу це тіньовий помічник, якщо ви розумієте, про що я. Я повинна вам це теж сказати. Це не погано і не гарно. Це те, що у вас в роду. Так? Також люди, ви володієте глибокими знаннями причинно-наслідкового зв'язку, і доля карає ваших ворогів. Ви, не ви самі, це не те, що ви щось робите, ні, за вас це йде. Тобто зверху хочеться сказати, так, або знизу, неважливо. Бачить набагато більше, ніж ви думаєте. Ви можете цього не знати і не бачити. Ви канал для кармічної справедливості. Через вас можуть теж відгрібати. Особливо, якщо вас скривдили незаслужено. Зрозуміло. Яка відповідь? Ці люди швидко зіштовхуються з відповіддю як зовнішню, тобто це обставини, події, так і внутрішнє, це емоційна біль, втрата, відчуття порожнечі, трійка, тобто, дивіться, трійка мечів, королева мечів говорить про холод, про самотність, це про емоційну втрату і, можливо, через їх власну гординю. Це вони отримують. Наприклад, якщо вам зробили боляче по трійки мечів, то вони отримують це теж, вони це відчують. Через шестірку пентаклів вони можуть втратити підтримку або ресурси, які отримали завдяки вам, вашій енергії. Ви та, хто відрізає зв'язки, коли потрібно, без сумніву і жалю. І це відчувається дуже болісно для тих, хто хотів легко Скористатися вашою добротою. Тому що ви потужна постать по цим картам, яка поєднує силу, інтуїцію, красу, витримку і глибоку емоційність. Вас не можна ображати. Ще раз скажу, без наслідків. Тому що наслідки, вони швидкі, як кармічний відгук. Вот так от.